Самопроголошений президент Білорусі дав інтерв'ю телеканалу «Росія-1» і, як завжди, не без маячні. Зокрема, Лукашенко розказав, що Україну вже денацифіковано. Він продовжив вигадувати далі і заявив, що вже 70% населення України ненавидять Зеленського, оскільки він обіцяв одне, робить зовсім інше. Це я цитую. Звідки такі дані Лукашенка, він, звичайно, що не пояснив. Висловився Лукашенко і щодо операції ЗСУ у Курській області. На його думку, це підвищення ставок і такими діями Росію провокують на ядерний удар. Саме тому напередодні для підкріплення в Курській області він дав вказівку передати частину військової техніки Білорусі Росії. При цьому Лукашенко знову каже, що Москві та Києву слід розпочати переговори. Ну, а ще Лукашенко знову марив про загрозу з боку України. Він заявив, що його змусили перекинути до кордону з Україною майже третину білоруської армії, оскільки Україна нібито розмістила біля кордону понад 120 тисяч військових. Тож тепер його найкращі бійці стоять вздовж державної межі. Це спецпідрозділи «Альфа» і «Алмаза». Через загрозу з боку України і Заходу білорусько-український кордон замінований настільки щільно, що пройти його можна лише з дуже великими втратами. У Держприкордонслужбі України на гучні заяви Лукашенка вже відреагували належним чином. У коментарі «Українській правді» речник ДПСУ Андрій Демченко зазначив, що українські прикордонники не фіксують зміни з білоруської сторони кордону та зазначили, що диктатор продовжує діяти на користь Росії. За словами Демченка, на українсько-білоруському кордоні не фіксується нарощення чисельності військових з боку Білорусі, а заяви Лукашенка зумовлені його бажаннями догодити Кремлю. І просто зараз до нашої студії долучається Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго вечора. Ну, бачимо якісь такі істеричні заяви за своїм характером, які в інтерв'ю для російського телеканалу робить Лукашенко. Він боїться? Чи це дійсно таке вже відкрите підігравання і бажання догодити російському диктатору?
Давайте спробуємо проаналізувати дії окремо Лукашенка, а слова окремо, бо це той випадок, який вимагає це. Щодо дій. Лукашенко 22-го і Лукашенко 23-24 року – це різні поведінки по відношенню до України. В 22-му це російські ракети, які летять з території Білорусі, за підрахунками це приблизно понад 700 ракет.
Початку повномасштабного вторгнення, ну, принаймні до серпня 23-го року. По-друге, це надання території Білорусі для атаки на територію України, Київська оборонна операція. І дії в 22, 23, 24 роках, коли, в принципі, білоруська територія не використовувалася для повітряних атак, власне, українські дрони не залітали на білоруські військові та економічні об'єкти. Тому, на мою думку, існує якась неформальна домовленість між Києвом і Мінськом не чіпати один одного. Якщо цю домовленість буде порушено, то, я думаю, Лукашенко віддає повністю собі уявлення про те, що на території Білорусі Курськ якраз жива та А тепер
Слухайте, от ви сказали зараз про неформальну домовленість, яка, можливо, ймовірно, існує між Києвом та Мінськом. Можна трішечки детальніше, про що би могло йтися в цій домовленості, на вашу думку?
це військові моменти. Дивіться, от проаналізуйте активність, наприклад, нашої дронової армії. Б'ються військові аеродроми в Росії. Деякі дрони навіть долітали до Кремля. Була загроза навіть парад Путіну військово-морського флоту підпортити в Санкт-Петербурзі. Принаймні, жодного повідомлення про український дрон на території Білорусі. Я не беру останні оці повідомлення Лукашенка, що навіть дрон залетів на територію Білорусі, це фейк, це однозначно фейкова історія, яка просто була дотична, бо Лукашенко треба було, знаєте, підкреслити свою відданість і лояльність Москві. Він це зробив філігранно. Тому домовленість стосується лише військової активності. Але давайте перейдемо до
А я перепрошую, а навіщо, наприклад, Україні, ми ж не ведемо війну з, формально, ми не ведемо війну з Білоруссю. Наш противник, наш ворог – це Російська Федерація. Нащо нам даватися на провокації, давати, скажімо так, зайвий привід Росії якось вписувати за свої проксі, фактично це майже там підконтрольна Російській Федерації територія, Білоруська Республіка, так? Нащо нам наражатися на, ну, скажімо так, якщо нам вже нема чого втрачати, так, у відносинах з Російською Федерацією, але за нами стоять наші західні партнери, які, в принципі, ну, вони намагаються нас все ж таки заземлити, і щоб ми були в рамках якихось там норм міжнародного права, яке так-сяк працює, але все ж таки.
В Росію летять українські дрони, а не західні. І давайте чесно вам, відверто скажемо, де знаходиться тактична ядерна зброя? На території Білорусі.
Але ми не знаємо, чи вона там заряджена, чи ні, бо є така думка, що там просто стоять боєголовки порожні.
Принаймні, давайте фактами говорити, що там вона є.
Є, так.
Далі, Білорусь і Росія становлять окрему союзну державу.
Перед війною були підписані дорожні карти про формування єдиного оборонного простору. Білорусь надала свою територію для агресії, для нападу на Київ, на Чернігівщину.
Ну так.
З Білорусі, я вже ще раз цю цифру скажу, з лютого 22 по серпень 23 прилетіла 721 російська ракета, а можливо і білоруська ракета, яка стала російською. Тобто Білорусь є співучасником злочину агресії, яку вчинив Путін.
Є співучасником вже по самому факту, навіть оця остання заява, від якої ми можемо виштовхуватись, коли Лукашенко, от буквально в цьому останньому інтерв'ю, яке ми обговорюємо, який він сказав, що він передає свою зброю Російській Федерації, аби там її захистити, чи якось таке формулювання якесь таке було застосовано.
Так, абсолютно. Але давайте, дозвольте, я повернуся до нинішніх слів Лукашенка.
Добре.
Бо дуже ми заглибились, в принципі, в цікаву тему, але тим не менш коментарі Лукашенка не менш цікаві. Це не факт, що якщо це правда, якщо я скажу, що Лукашенко і Путін мають нарцисичну поведінку. Я зараз поясню. Курською операцією Україна фактично увійшла на суверенну і недоторканну територію не тільки Росії, а й союзної держави Росії і Білорусі, перевівши війну на територію ворога і сильно принизивши військового злочинця Путіна і поставивши Лукашенка, до речі, в стан тваринного страху. Бо білоруські добровольці в Україні сила надзвичайно мотивована. Далі ви можете думати самостійно, а наш глядач, думаю, також. Якщо говорити вже про Курську операцію, то де гарантія, що якщо ЗСУ зараз зайшли в Курську область, то де гарантія, що білоруські добровольці через певний час не захочуть здійснити похід на Москву, на Мінськ. Тому для внутрішньої історії російської, білоруської випускають Лукашенка, якому треба негайно пояснити, що ніякого приниження і ослаблення не сталося. Як це зробити? Знову натякнути про зброю, але при цьому допустити, що використання ядерної зброї було б недоречно. Це позбавить Росію друзів, як сказав Лукашенко. І що цікаво, це робиться елементарними маніпуляціями, такими характерними для Лукашенка оцими дешевими ужимками, які він робить під час... Яку використовує Лукашенка? А він натякає на наявність якогось в перспективі наступального плану нападу Росії Білорусі на Польщу. Тобто, що ми бачимо в цьому інтерв'ю? Спробу штучну в віртуальному світі відновити прийняття Росії та його сателіта Білорусі як начебто сильної країни, яку ще треба боятись і боятися.
Це в основному наративи для внутрішнього споживання, щоб дати білорусам, росіянам розуміння, що Путін і Лукашенко ще сильні. Бачите, вони там погрожують ядерною дубинкою. Бачите, у них начебто є якийсь ефемерний план нападу на Польщу. Ось навіщо це було сказано.
Ви все ж таки вважаєте, що це на внутрішнього споживача. Хоча, ну, можливо, я помиляюсь, але всі ці повідомлення стосовно ядерної зброї, це адресується далеко не на внутрішнього споживача. А от саме туди, в Європу, туди, за океан, можливо, я помиляюсь. Пане Олеже, я буду дякувати вам, обмежені ефірним часом. Я сподіваюся, що ми з вами ще неодноразово і до цієї теми, і до інших не менш важливих тем будемо повертатися. Олег Пастернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякуємо.